В цей день Господь тебе творив, крутенько глину замісив, з полиці купу банок зняв, щось на зразок пахких приправ. Тут хто святого відволік, відвів його поважно вбік та передав копицю справ, і Бог кудись запоспішав. А хтось то був спокусник змій, добавив бюст, розлетий вій, у очі синьку перелив, у коси плюскіт літніх злив. І ще на талії зняв стружку, і вийшла ти, моя подружко. Тож по життю іди щасливо, чарівно, ніжна і красива.